В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я почуваю себе так разом з вами, так якби я з вами жив, так як е, нам е, приходиться жити, та так по-рідному, по-близькому, і так ми хочемо е, кожний себе почувати в тому Божому домі, де ми є усі люди цього Божого дому, і в тому Божому домі Господь нам дає такі е, благородні вказівки, та, щоб ми жили, щоб ми успішними були в своїх, в своєму житті, в своїх стараннях, та, щоб ті наші старання Бог благословив, та, і, і це нас радувало не тільки моє, але щоб мене це радувало все ваше. Та. І так само, щоб ви могли свою радість так множити, ділити, додавати. Та, і це є Боже благословення, є для того, щоб ми могли засвоїти цей світ нашого життя. Ну, бо мусимо собі усвідомити та про цей світ, в якому ми живемо. Е, задати собі труду для того, щоб зрозуміти, що то за світ нас оточує. Так. І ми сьогодні в вечірні, вже так будемо казати, по, по тексту читаємо псалми Давида, які, якими він звеличує цей світ. Який цей світ є, що в цьому світі є. Так. І це все, що є в світі, воно нас радує або мало би радувати. Так. А ми так, може, часто пропускаємо це е, крізь мимо очей, мимо розуму, е, мимо правильного сприйняття цього світу. Так. І коли ми... Потримай палець. Так.
І коли ми е, роздумуємо, як псалмопівець говорить про, про цей світ, та він каже: благослови, душе моя, Господа, та, бо ти є вельми великий, одягнувся красою, оцією сотвореною красою, ти світлом ри, наче ризою покрився. Ти цей світ, як намет, ти небо збудував у своїх горницях. І далі він оспівує цю велич у сотворінні Божому, як, яким він наповнив цей світ, і цей світ він нам дав для того, щоб цей світ нам служив. І то сторицею, щоб цей світ нам служив. Так Господь хоче, щоб душа наша благословила Господа, що Він так все премудрістю сотворив, щоб ми, пам'ятаючи, що цей світ Господь дав нам, щоб ми в ньому поралися, щоб ми були управителями цього світу. Бо катехизм каже, коли ми в цьому світі признаємо Бога, Його творіння, коли ми пізнаємо Бога, признаємо Бога і Його творіння, Його той творчий задум, який Він оживив, відкрив для нас, та, щоб ми цей світ, взаємодіючи з Богом, з Божим благословенням, про яке я так е, з самого початку говорив, та, щоб ми, взаємодіючи з Богом, цей світ робили ще кращим. Так наш катехизм дає нам таке повчання і аргументоване таке підтвердження того, що людина може змінити світ. І це є правильно, та, бо каже Господь, що попросите, вам станеться. Та, і, і Господь заохочує нас, щоб ми робили один одному, е, випереджуючи навіть ближнього, те саме, щоб ми хотіли, нам робили, щоб ми могли це аплікувати, адресувати до свого ближнього. І тепер надходить той піст, і ми маємо е, тепер з чого каятися, і ми маємо про це роздумувати, наше місце в світі, що Господь нам дав, а ми е, це пропустили через гріх, та, і де Яка приємність Богові, яка приємність, яку приємність ми успадкуємо, коли чинимо такі, будемо казати, то, що хочемо, чи то, що заборонене в цьому світі. Та, бо Господь це з любові нам дає, а ми з такою нехіттю часом тим користуємося і, і може навіть і не звертаємо уваги на те, щоб бути Богові вдячним. Отак катехизм нас вчить, що християнське життя повстає із вдячності Богові за дар світу. Ця вдячність породжує відкритість людини до світу і земних справ, і земних благ. І наше з вами завдання в цьому світі – це є дякувати Богові за те, що Бог нам дав. От що би ми більшого хотіли придумати, та, коли ми молимося молитву «Отче наш», хай буде Твоя свята воля, ми признаємо, що то є свята Його воля, яка нам дається для того, щоб ми втішалися життям своїм, ближнього життям, життям світу, життям всього сотворіння, щоб ми могли ті плоди земні шанувати, ділитися ними, щоб це був живий процес нашого спілкування із сотвореним світом, завдячуючи нашому Творцю і Богу, Господу нашому, який втілився в нашу людську природу, втілився в тій землі, прийнявши образ людини, щоб жити з нами тут на землі, щоб обожественити, піднести нашу впалу природу до обожествити її, уподібнити її до себе. І він тому нам дає цю Євангелію, цю добру новину, цю радісну новину, цю радісну новину, яку він об'являє до Пресвятої Богородиці. Вона навіть також не може збагнути цієї радісної новини, яку він їй посилає. Та, вона бачить цей такий звироднілий світ навколо себе, та, а тут надто він є своєю доброю новиною її наповняє і дає їй можливість таку довіритися Богові, що нам є так дуже трудно е, в своєму житті, довіритися Богові так до кінця, так як нас вчить молитва «Отче наш», нехай буде Твоя воля, нехай святиться ім'я Твоє, а ми далі по-своєму, не звертаючи уваги на те, що ми вимовляємо, і в своєму житті ми е, губимося, губимося і втрачаємо той сенс та нашого ставлення до Бога, щоб так як дитина батькові чи матері дякує, як їй є приємно, коли ця мати, батько її любить, та, і вона це розуміє, дитина. Та, а ми вже дорослі, ми вже так виросли з того, ми вже є зранені гріхом, ми вже є згіршені, та, ми вже є озлоблені, ми вже десь е, слабинку маємо е, такого лінивства нашого, і не тільки, але й хворобливості наслідків, наслідків гріха. І ми вже такі не такі, як би ми хотіли, але однако Господь нам дає можливість, щоб ми е, не втрачали довір'я до Бога, не втрачали довір'я до себе, але могли намагатися те Царство Боже, до того Царства Божого війти, до того розуміння того Божого Царства, щоб через те наше розуміння, щоб ми могли оцінити це все довкілля навколо себе. Я би так хотів ще, це слово я так хочу вам залишити на пам'ять, що ми мусимо пізнавати цей світ Божий, так, щоб потім могти свідомо у вірі вести християнське життя в цьому світі. Щоб то не було таким силованим для нас наказом, і ми думаємо, що такий жорстокий Бог, що ми його боїмося. Так. А Бог, Він є добрий, Він є ласкавий, Він, він є те, що Він дав нам життя, і ті дари, і, і, і віру, і любов, і моральні чесноти, ну і все те, чим людина е, може втішатися, це є тим, що Він свою подібність до людини, е, людині дав.
Він себе зобразив в людині, бо прийшов Він, щоб стати людиною, щоб ми це повірили, щоб ми це признали. Так. І що Його завдання було нам відкрити свою любов, і, і ця любов ми е, з таким часом трудом е, віримо, що Ісус Христос з любові до нас, для того, щоб нас спасти, Він помирає через наші гріхи е, і приносить Богові жертву, щоб нас підняти до Творця і Бога нашого, щоб ми могли казати Йому «Отче наш» з таким впевненим довір'ям. Нам є, я розумію, що нам є важко, але навіть і сповідатися з гріхів, то є теж важко. Так. Але ще як сповідатися, так, щоб ці гріхи освідомити і, і їх так визнати перед Богом, як цей блудний син, та, що так багато всього мав і так враз стратив, а потім е, ті обійми е, батькові його радували і, і лікували. І це для нас, це є та добра новина, та, що Господь кожного з нас хоче любити, але так, щоб ми відізвалися на Його любов. І тому я хочу, щоб ми могли цей світ, в якому ми живемо, сотворений світ, цей світ Євангелії, яку нам Господь е, повчав та, і запевняв свою присутність. Та, і він навіть серед апостолів, він, хоча апостоли й потерпіли, так, але вони мужньо терпіли, і це було їхній подвиг, їхній подвиг, що вони, навіть для них смерть була не страшною, для того, щоб е, повірити в те, що Господь приготовив для них як в теперішньому житті, так і в майбутньому житті. Так, е, мусимо в нашій вірі так признавати, що цей світ сотворений, він не тільки є то, що ми живемо, і Богу дякувати, що ми тут на землі, але ще є видимий і невидимий світ, і в тому невидимому світі ми маємо святого, блаженного, та, і не тільки одного того, що ми сьогодні його почитаємо, і завдяки йому ми робимо такий подвиг, таке паломництво для того, щоб е, Вшановуючи Його, молитися до Господа, щоб Господь як і Його, так і нас прославив славою святих. Так. І тим своїм благословенням, яке Господь приготовив для нас, що ми, коли будемо старатися жити по-християнськи, так, це нам оплатиться для нашого життя. І не розчарується ніхто, хто довірився до Бога, хто довірився святому, хто спроможний довіритися своєму ближньому. Настільки віра має такий великий задум, що нам треба цей світ пізнавати, щоб себе утвердити як в житті, так і для життя, щоб ця Євангелія, яку Господь нам дав на радість нашого життя, на радість спасіння, та, на радість перемоги всякого зла, це є для нас запевнення, що це нас чекає. І було би так важко і пережити це, що ми могли з такими е, реаліями, які Господь приготовив для нас, щоб ми могли розминутися. Так. І тому хочу разом з вами дякувати Богові за дар нашого життя, за дар цього світу і всього сотворіння, бо і ті трави, і ті птиці, і те сонце, і ті овочі, це все є для нашого з вами життя. І ми мусимо це пам'ятати е, і бути на це вдячними. І коли ми є будемо вдячні, то насправді і ця травичка допоможе, і це сонечко нам буде світити, і цей дощ не буде шкодити, і цей холод не буде нас морозити. Бо в серці, коли є любов, та коли є Бог, смерть не страшна. Смерть не страшна. І ми сьогодні молимося за цих наших воїнів, які і полягли, і які ще змагаються з тим, щоб Бог дав їм таку силу. Але перед ми мусимо мати таку віру, щоб молитися про таку силу, щоб вони могли вистояти, щоб ми могли осягнути цю перемогу, якої світ весь чекає. Весь світ чекає, щоб настав мир справедливий, праведний, а не насильний.
Не справа сильних, бо каже Господь Госп... сил та сильних цього світу знівечу, а покірним дам благодать. І ми з цією покорою е, і з вдячністю Богові молимося за цей світ і за наше життя в ньому, щоб Господь своїм, нашими молитвами, нашою вірою до святих, до святих апостолів Петра і Павла і до святого блаженного нашого Симеона, та завдяки йому той центр розвивається. І ми мусимо подивляти, я сам подивляю, та і так дивуюся, як скромна людина має вплив, може впливати на е, людей для того, щоб ви сьогодні зібралися та, і молилися про світ нашого життя, про своє життя в цьому світі, та, і бути певним, коли ми молимося, що Господь нам це дасть. І так, як Богородиця, вона не знала, звідки і як її прийде це. І ми сьогодні молимося з такою вірою, що ми не освідомлюємо собі, як це станеться, що ми того ворога, і гріх, і, і зло, яке оточує нас, яке воює проти нас, що ми можемо перемогти. Як це станеться? Це Бог тим керує. А нам, як Богородиця, треба довіритися Богові. Це є мистецтво християнське, це є мистецтво духовне, це є мистецтво життя, щоб підкорити для себе, так як Мойсей, сили природи, чи Ілля, чи інші святі і наш блаженний, щоб привести нас до тих серцем сокрушенним і духом смиренним, щоб ми могли зробити нашу старуню світом кращим, святим, щоб ми могли в цьому місці освятитися, набратися цього благословення. І де там ми, там, щоб цей світ нас радував, і ми цю радість Божого благословення несли в своїм живім, здоровім тілі. І ми про це будемо молитися, щоб Господь нас утвердив в такій вірі, додав нам своїм благословенням цього впевнення, та те, що Він сказав, воно станеться. А ми, щоб тривали у вірі, навіть тоді, коли Тиснеться до серця зневіра. Так. І ми маємо тепер цей рік надії, щоб ми навіть в смерті не могли втратити цієї надії. Це є життя. Бо це життя має силу Воскресіння. Вона має і після смерті, і до смерті вона має радість і сенс нашого життя, щоб ми мали що цінувати, як цінувати, щоб з Богом розділити радість за наше життя. Хай Бог благословить. Слава Ісусу Христу!